Кривбасводоканал продовжує активну кампанію боротьби із заборгованістю своїх споживачів. Критична ситуація склалась у приватному секторі Дзержинського району. Мешканці селища Ілліча винні водоканалу понад 137 тисяч гривень. Тому на підприємстві вимушено застосували комплексний набір санкцій і заходів від попереджень до судових справ та обмеження надання послуг. Такої участі дочекались господарі одного з будинка по вулиці Радгоспній, які за рік накопичили борг за користування водою у майже 5 тисяч гривень.
По улице Совхозная, 17 выполняется отключение абонента, так как нету водопроводного колодца. У абонента слепая врезка. Нельзя как отглушить за долги абонента, задействована спецтехника.
Тепер мешканці будинку зможуть повернути воду до свого господарства лише після сплати боргу у повному обсязі.
Как показывает опыт, такие методы воздействия на должников весьма эффективная мера. За последний месяц только в частном секторе Дзержинского района ограничили услуги водоснабжения более 10 абонентам, из которых больше половины почти сразу же погасили свою задолженность.
Отключение потребителя невыгодно в первую очередь нашему предприятию, так как Кривбасводоканал при этом несет большие затраты. Учитывая то, что должники игнорируют все обращения и предупреждения и вообще не идут ни на какие уговоры, мы вынуждены будем применить ряд других санкций по отношению к злостным неплательщикам, такие как арест имущества с последующей его реализацией в счет погашения долга.
Попри існуючу заборгованість мешканців селища, підприємство робить усе необхідне для надання їм якісних послуг. Торік по вулиці Ясенів було замінено старий водогін на новий, що дозволило мешканцям відчути помітні зміни у якості водопостачання. Співробітники Кривбасводоканалу попереджають безвідповідальних споживачів про те, що колись і біля їхнього будинку може з'явитись бригада працівників підприємства, і їхнє господарство враз залишиться без повноцінного водозабезпечення. Про кожного із боржників службі водозбуту відомо, тож такі візити – лише питання часу.